З вами своїм досвідом використання соломи як палива. Скажімо так, я розумію, що репутація соломи як пального, м'яко кажучи, не дуже хороша. І я з цим в корні не згодний.
Ну, має свою нішу.
І має не то, що свою нішу, солома взагалі повинна використовуватися набагато частіше і набагато популярніше. Звичайно, солома – це доволі специфічне паливо. Тобто його не можна спалювати як звичайну палету або щепу. І є свої особливості, про які я, собственно, сьогодні хочу поговорити. Почнемо з економічної складової. Чому з економічної? Для того, щоб зрозуміти взагалі, навіщо нам солома, навіщо нам, власне, влазити в це і чи варто воно того. Але для початку хотів би поговорити про теплотворну здатність соломи відносно інших видів палива. Як ви бачите на графіку, верхній показник – це газ. Тобто це, скажімо, еталон, до якого ми прив'язуємося, до якого прив'язуються всі інші альтернативні види палива, і ми бачимо, як він якісно виділяється на фоні палети, лузги, щепи і, власне, соломи. Стосовно соломи, середня калорійність її складає 4,3 кВт на годину, верніше, теплотворна здатність. Тоді як щепи 4,2, лузги 4,7, палети з деревини 4,7. Звичайно, це такі середні цифри, вони дуже різняться в залежності від того, яка солома, яка щепа, яка палета, яка лузга. Але до чого я веду? Що взагалі різниця теплотворності всіх цих видів палива, вони не є драматичними. Тобто можна сказати, що в них більш-менш схожі показники. І насправді більш важливим є сама якість палива, тобто її волога. Це основний показник якості палива. Тому що, скажімо так, чисто от технічно, як по табличках пишуть, що 1% вологи забирає 1% теплотворної здатності. На практиці я б сказав, що це навіть більше. Тобто, якщо в нас є солома з вологістю 10% і солома з вологістю 20% або 25%, то в соломі з вологістю 10 чи 25% теплотворна здатність вже може бути на 20% нижче. І це вже буде показуватися на якість згорання і, власне, на вартість. Тому, думаю, з цим питанням ми, скажімо, розібрались, бо це теж дуже-дуже такий частий міф, що от є солома, наприклад, пшенична, солома ріпакова. І, мов, солома пшенична має меншу теплотворну здатність, ніж ріпакова, бо це олійний вид культур. Ну, це таке заблуждення, скажімо так, тому що що ріпакова, що пшенична, ячна, гречка, соя, навіть кукурудзу. Тобто це всі види соломи, якими я користувався, які я спалював. Загалом, звичайно, в більшості використовуємо пшеничну солому.
Але особливої різниці в них не бачу. Там більш важливий сам форм-фактор вида палива, тобто як виглядає ця солома, наскільки вона посічена, і є багато нюансів. Але, скажімо, сильно заглиблюватися це не будемо, бо тема доволі обширна, то для того, щоб встигнути, буду коротко розповідати про всі аспекти.